Сьогодні вечір хвали і поклоніння. І поклоніння. Але перше в житті людини, яка зробила крок до Бога і почала рухатись, це поклоніння. Поклоніння. Сьогодні ми поговоримо, попробуємо подивитись на поклоніння Богу. Я б хотів, Катя, будь ласка, Римлян 6:13. Римлян 6:13. Як Господь показує, бачить наше поклоніння Йому. Ми звикли, що поклоніння – це отут. Да? Це співаємо, це славимо, граємо для Господа, це є поклоніння. Бог бачить це по-іншому. Все починається з іншого. Віддайте, от я вам сучасний переклад прочитаю. Краще віддайте себе Богу. Тут де друга половинка. Але віддайте себе Богу, як люди, які воскресли з мертвих і тепер живі. І всі частинки тіла вашого віддайте Богу, як знаряддя праведності. Ще раз прочитаю, там трошки інший, ще, це Геца чи чий переклад. Краще віддайте себе Богу, як люди, які воскресли з мертвих і тепер живі. І всі частинки тіла вашого віддайте Богу, як знаряддя праведності. Суть поклоніння – це смиренне моє серце перед Богом. Суть поклоніння – це як моє посвячення, посвята. Суть поклоніння – це я схиляюсь перед Ним. Коли схиляються перед кимось? Коли капітуляція, правда? Я, грубо кажучи, капітулюю перед Богом. Я вже стільки всього попробував, і тепер я кажу, я капітулюю перед Богом. Але дивіться, якщо читаємо дослівно, капітулювати, здатись, підкоритись. Це ж слова, які Бог постійно нам говорить. Ми на них не звертаємо увагу. Схиліться, покоріться, смиренні будьте. Але ж це означає, що я повинен здатись.
В світі у нас, коли світ конкуренції, весь час тобі кажуть, будь першим, будь переможцем. І ми також і в церкві кажемо, ми переможці у Христі. Амінь? Амінь. І коли тобі кажуть, ні, тобі треба капітулювати. Капітулювати, тобто здатись. І це трошки перевертає наш розум. І дивіться, ми, коли терпимо якусь неудачу, що ми говоримо? Я не опущу руки, я знову підніму, я знову встану. Всі, які є висказування в інтернеті, тільки про те, що встань, добийся, досягни. А тут Бог каже, а переді мною схились, скорись, капітулюй. Покірність, смирення, послух. Це віддати себе в руки Бога. А як це в руки Бога? Коли армія здається, такий вислів є, на милість. Да? Вона, армія, здається на милість тому ворогу, що може він її помилує, не знищить. І от я здаюсь Богу. Я здаюсь на милість Його, бо я знаю, що Він милуючий. Він милуючий. От дивіться, апостол Павло, він говорить, ну, послання до римлян всі читали, так? Там 11 розділів він говорить про благодать, про незаслужену, про те, що Бог любить нас, що Він даром дає благодать. А потім він говорить, що ми повинні віддати себе Богу в поклонінні. Послухайте уважно. Поклонінні. Віддайте ваші тіла на жертву, як на жертву живу, святу, приємну Богу, розумну службу вашу. Він говорить про благодать, що все окей, Бог милує, Бог любить, Бог прощає, Бог благодать дає. А потім каже, а тепер крок від вас. Здайтесь, капітулюйте, смиріться в послусі. І це трошки нас вводить в істинне, скажімо так, як істинне. Що таке істинне поклоніння? Це догоджати Богу. Амінь. Що таке поклонятись Богу? Це виконувати Його настанови, це поклонятись Йому, це повністю себе віддати. І тут згадується слово ще одне, як жертва, як жертву.
Поклоніння – це ти, коли робиш серця із свого я, єства свого. Я роблю, Господи, для Тебе цей крок. Чого б мені це не коштувало. А ні, вибачте, та сьогодні я зайнятий, в мене то, а я маю плани інші. Це трошки інше. Тому що починається поклоніння і служіння Богу. Ви знаєте, я як пастор також багато раз прошу людей, послужи тут, послужи тут. Але там перед тим не було того смиренного поклоніння перед Богом. Для нього це нічого, чи для неї нічого не варте. Чому? А тому що серце не є як жертва для Богу. Господь, я готовий для тебе все, що скажеш, зробити. Куди не пошлеш мене, я піду. Смирення перед Богом. А ми іноді думаємо, о, яка людина не хоче щось там зробити. Та ні, все починається з серця. Серця нашого. Чому ми повинні схилитись перед Богом? Знаєте, це є слово присвятити себе. У нас через місяць, чи скільки там, через півтора місяці буде посвячення. А що таке присвятити? Я присвячую себе Господу. Я посвячую себе, своє життя Господу. Амінь чи не амінь? Є такий вислів – взяти на себе свій хрест. Хоч ми не до кінця і розуміємо це. Все йде в асоціації тої дороги, коли йшов Віа Долороса, Ісус Христос ніс хрест. А Він ніс хрест, і Він знав, що Він буде нести його. Тому Він свідомо в Гефсиманії при розмові з батьком він сказав, нехай воля твоя буде, я згідний, я піду нести цей хрест. Чи я говорю це Господу, я схиляюсь, я покоряюсь перед тобою, я будь-яке, що ти мені покладеш, я піду і буду робити. Знаєте, коли це можна сказати? Тільки за одної умови. Якщо я довіряю тій особі, кому я схиляюсь, капітулюю, кланяюсь. І це як принесення себе в жертву. Є величезні перешкоди, які будь-якому християнину заважають це зробити. Перша – це страх. От я б хотів сьогодні ще пару слів сказати про страх, а в неділю ми проговоримо про інші дві. Друга – це наша гордість.
І третє – це нерозуміння. Просте, звичайне нерозуміння. Чого я повинен це робити? Вам ні разу не казали це. А якщо у вас є діти, і ви кажете, роби то, а чого я повинен це робити? Ну, дитина не розуміє просто. Ну, чого я повинен це робити? І ми, не задаючи це питання, ми свідомо відсторонюємось від волі Божої, від цього поклоніння, тільки тому, що ми не розуміємо. І тому, чи можна довіряти Богу? Питання. Ви задавали собі це питання? Давайте такий експрес. Експрес питання, експрес відповіді. Чи можна довіряти Богу? Ні, відповіді не треба бути. Просто задавайте собі це, роздумуйте. Довіряти можна Богу, коли, як? Повністю підкоритись Богу. Потрібна довіра. Що таке довіра? От довіра. Ми нікому не зможемо довіряти, поки ми не навчимось довіряти цій людині. З першого разу та всі рекламні компанії кажуть, що повірте нам, довіртесь нам, ми вам принесемо мільярди прибутку. От. Всі шахраї кажуть, подивіться на ці чесні очі, вони ніколи не брешуть. Довіртесь мені. Але тут довіра виникає через якісь кроки, випробовування, досвідчення довіри. І от питання, коли ви увірували в Ісуса Христа? Перед тим, як ви увірували в Ісуса Христа. Я думаю, в кожного були моменти безвиході, коли ти тільки єдине кричав до Нього. І щось ставалось. Чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. І воно потім виростало, виростало в тебе тут, в таку довіру. Що не станеться, я знаю, <clears throat> є той, хто мені завжди допоможе. Амінь. Коли мені самотньо одиноко, я знаю, з ким і поговорити, і помолитись, і настане тут мир, спокій. Я довіряю йому. Алілуя. І коли ми довіряємо, це коли ми знаємо Його, пізнаємо Його все більше і більше і більше. А потім страх, він завжди нам не дає до кінця посвятити себе Богу. А що якщо? Завжди оце приходить. А що якщо?
А якщо я йому довіряю, я знаю, що він краще знає, що буде для мене. Я йому довіряю. Амінь. Вислів «досконала любов» що робить? Проганяє. Досконала любов проганяє страх. Чим більше ми розуміємо, як Він сильно любить нас, як Він сильно любить нас, тим легше нам оце зробити на милість Його здатись. Знаєте, це реально треба здатись. Я колись порівняння на це сказав, що я не знаю, хто читав, бачив фільм цей «Джонні» про дівчину, вона в 90-х була популярна, яка з своїми однолітками побігли на річку купатись, вони всі з церкви були, християни, і вона скочила в воду і попала <clears throat> в землю, в дно і зламала шийний позвонок. І вона стала нижче шиї, паралізована. І так вона все життя жила і написала книжку, картини малювала, брала пензлик зубами і малювала. Багато там її переживань, хвилювань, її любов, її все там. Ця книжка Джонні, вона так серйозно показує відносини з Богом, коли ти безпомічний. Коли ти безпомічний. І знаєте, я назвав це колись для себе якраз от той момент, як вона скочила в воду. Наша українська поговірка каже, не йди в воду, не знає броду, та? Не скачи в воду, де не знаєш глибини, що там, як там. А от схилитись перед Ісусом – це як стрибнути в ту воду, надіючись тільки на Нього. Я не знаю, скільки там, 20 сантиметрів води, 3 метри. Але я кажу, Господь, я в Твої руки віддаюсь, на Твою милість. Я роблю цей крок. Такі кроки робив Авраам, батько віри. Він зробив цей крок. Авраам, іди, куди йди, іди. Куди йти, до чого йти, іди, я тобі розкажу. І знаєте, я колись, коли рішення треба було величезне прийняти, закрити дві фірми і піти служити в церкву, я тоді якраз оце і сказав. Я перед тобою схиляюсь і довіряю тобі. Запитав у Лени, а Лена каже, роби, як тобі Бог каже.
Капітулював, схилився на жертву. Жертва – це, знаєте, коли кажуть жертва, воно за останні 3 роки, багато спілкуючись з людьми, які пережили багато горя, багато горя з війни, і деякі одиниці з них роблять себе жертву. Всі багато страждають, всі будинки втратили, багато чого. А дехто робить з себе жертву. А жертва – це знаєте, що в негативному плані? Коли я себе порівнюю завжди з кимось. Я страждаю, а ти що, страждаєш? От я щось то-то, а ти що, це страждаєш? Оце якраз та негативна жертва. Коли я йду, це жертва не для когось. Це жертва між мною і ним. Тільки між мною і ним. І тут нема ніякого геройства. Я про це почав говорити тільки по прошестю десь років 20. Як рішення приймав, яка це боротьба була. До того про це не було чого говорити. Це було між мною і ним. Оце якраз той момент. Алілуя. Жертва. І як мені впевнитись, що Бог любить мене? Ну, всі знають відповідь, правда? Хто знає? Як мені впевнити, що Бог любить мене? Він дає багато доказів нам. Що Він ставиться до нас з любов'ю. Знаєте, ні? Я вам зараз скажу. 145.9. 145.9. Катя, можеш дати? Тільки якось швидкість, чи важко скорше. Господь добрий до всіх, а Його милосердя на всі Його творива. Бог добрий не тільки до когось, хто такі гарні кроки робить, посвячує себе, а Він каже, я до всіх своїх творінь, до всіх людей добрий. Значить, Він до кого добрий? До мене. Алілуя. Він ніколи не зводить з нас очей. Псалом 139.3. Він ніколи не зводить з нас очей. Неначе це добре, а в той же час, як це, як за мною все час дивляться, да?
Дорогу мою, лежання моє вимірюєш, всі путі мої знаєш. І отут починається трошки інше. Йому не байдужі всі дрібнички мого життя. Знаєте, люди іноді тобі поспівчувають, коли в тебе якась велика проблема. А от ті дрібнички, які ніхто не чує, не знає, що в тебе проходить там, він це знає. І він торкається до нашого серця якраз. Алілуя! Він ніколи не зводить з тебе. Зараз, Матвія 10:30. Матвія 10:30. Дрібнички нашого життя. Матвія 10:30. Алілуя. Боже ярмо моє любе. Волосся ваше на голові все пораховано. Про що це говорить? Ну, про волосся, яке випало, да? Ну, ми думаємо в останню чергу. Яке вже там на гребінці. Розчесався на гребінці. А він каже, я про тебе думаю, про ті навіть волосинки. Уявіть собі. Алілуя. Далі я не буду вже давати, щоб шукали, ви всі знаєте ці вірші. Він дав нам здібність таку відчувати задоволення, да? Радість. Ми ж всі хочемо задоволення, жити в задоволенні. І Єремії 29, у нього є план на наше життя. Я маю план на твоє життя. Твої плани не мої плани. І найголовніше, Він пробачає нас. Він пробачає. І ще один крок. Він ставиться до нас з терпінням. Слухайте, якщо оце все, оці пункти, 8 пунктів перерахувати, ці 8 місць Біблії, і це все про мене, не про когось, а про тебе. Він тебе любить, він тебе знає, всі дрібнички, турбується за волосинку твою. Він пробачає, він має план для твого життя. Він з терпінням ставиться до тебе, хоч я часто без терпіння ставлюсь. Да? Іноді ми без терпіння ставимось. Бог любить нас. І от Божа любов, ми не можемо уявити навіть тої Божої любові. Ми весь час чекаємо, о, цього разу я согрішив, ну тепер точно получу.
А він каже, добре, я прощаю тебе. Надіюсь, на наступний раз не будеш. Це його любов. Алілуя. І найбільша любов його, яка? Жертва його сина. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішники. Наскільки цінні ми для Нього? Цінність, будучи грішником, щоб тебе любили, та ніхто ніколи не любить грішника. Навіть в сім'ї, коли син, дочка живе в гріху і не вилазить, а тільки заглиблюється, мама, тато любить. Ну, але це любов із милості, із співчуття. А він любить. Алілуя. І от цікаве порівняння. Хрест, да? Ісус Христос висів на хресті і з цими розп'ятими і розкинутими руками. Коли ми робимо отак, руки розкидаємо? Коли хочемо когось обняти? Як приклад нам Він дає. Алілуя! Слава Богу! І висновок. Бог не є той жорстокий якийсь рабовласник, тиран, який каже, ідіть покоріться мені. Путін каже, да, схиліться переді мною. Він не говорить як тиран, як вимагає щось. Він не прагне зламати нашу волю, підкорити нас. Він вмовляє, вмовляє. Тихий, ласкавий шепіт, голос. Він вмовляє, впокоріться, щоб мати вам життя. Алілуя. Любов, звільнення. І знаєте, коли ми здаємось, капітулюємо, потрапляємо в це рабство, ми отримуємо свободу. Коли ти здався Ісусу, ти вільний від тих страхів, ти вільний від всього того, що тобі лукавий шептав. І ти кажеш, Господь, я твій. Алілуя. І Він любить тебе. Це сила. Знаєте, Ісус ніколи себе не вів як якийсь диктатор. Він завжди вів себе як друг. І оце місце, де Він каже, ви друзі мої, ви друзі мої.
Ви учні, коли любите один одного. Зрозуміли, да? Ви учні мої, коли любите один одного. А так ви друзі мої. Амінь. Ми будемо славити того, хто любить нас. Ми будемо поклонятись Йому, ми будемо дякувати Йому. Як віддячити тому, як ми не розуміємо навіть до кінця, що Він зробив і що Він робить щодня. Єдине можна сказати: Господи, я схиляюсь перед Тобою. Я хочу бути слухняний перед Тобою. Я схиляюсь перед Твоїм, на Твій план. Я хочу йти Твоїм планом в моєму житті. Давайте подякуємо.